Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця! П'ятниця! Розробку нової частини Кіберпанку очолить керманич створення доповнення до першої частини під назвою «Ілюзія свободи».
Бо Боже щастя, майстри.
Пан Ніколас Кейдж заскочив до студії Коджимбо, ніяких подробиць нема, але, можливо, Микола заходив зробити камео до другого Death Stranding.
<clears throat> Сфоткаю нахрен оце хрін пойми що. Ні.
До того ж він вже світився у ігрових всесвітах, як грабельний персонаж в Dead by Daylight. Там Valve почали нарешті виводити нове дієвидло парової крамниці з демо в реліз. Так, тепер інтерфейс став подекуди більшим та габаритнішим, але місцями ще меншим, ніж був до того. Коротше, дуже незвично, але з часом адаптуємось.
О, я б так не сказав.
Росомаха від інсомніаків, напевно, знаходиться все ще на ранньому етапі розробки. Один із сценаристів Insomniac Games, пан Нік Фолкман, повідомив, що він тільки от почав роботу над Wolverine, нещодавно закінчивши з другою частиною Спайдермена.
Проте ми справді закінчили.
Не встигла зарелізитись демка брехні П,
Друзі, знову вітаю.
як модери вже докрутили до неї скін персонажа з Bloodborne. Приблизно ж такою швидкістю і створилась фанатська локалізація демки, що має відбутися із повною грою на релізі теж. Посилання на канал автора перекладу залишу для вас в описі під відео. У доповненні High on Life буде 52 нові персонажі. Жоден з них вже не буде озвучений голосом Джастіна Ройналда. Через звинувачення в домашньому насильстві його поперли з усіх проєктів, до яких він був причетний. Жодним чином його не захищаю, але якщо раптом виявиться, що він таки не винен, то з ним трапиться приблизно та ж ситуація, що і з Джонні Деппом, якого теж поперли звідусіль наперед. Але і студії також можна зрозуміти, підстрахуватись якось треба.
Панове, цей абсурд мене добив.
Нарешті релізнулась нова частина Layers of Fear від базованих поляків із Bloober Team. Для фанатів серії, що мають попередні частини франшизи, це буде коштувати всього 330 гривників. Оце я розумію регіональні ціни. А от для тих, хто не має в бібліотеці першої гри, новинка коштуватиме 510. Так, це теж стартова знижка, оскільки звичайна ціна рівно 600. Акція діятиме до 22 червня. Нагадаю, що гра має офіційну текстову локалізацію українською. Купувати необхідно обов'язково, якщо хочете, аби українська й надалі була в більшій кількості проєктів.
Так як має бути.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести.
З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.